Наша тема сьогодні види рослин. До видів рослин відносяться дерева, кущі і трав'янисті рослини. Зараз ми з вами розглянемо, чим відрізняються дерева від кущів, від трав'янистих рослин. Дерево має стовбур. У дерева є гілки, на яких листя. Дерево може бути заввишки від 3 до 100 метрів, в залежності, яке дерево. Перед нами зараз береза. Якщо береза виросла в лісі, то це дикоросла рослина. А в нашому випадку ця береза висаджена людиною, тому це вважається як культурна рослина. Дерева бувають листяні та хвойні. Листяні дерева – це береза, клен, дуб, тополь. Всі дерева, які мають листя. А хвойні – це сосна, ялинка. Яка між ними різниця? На хвойному дереві замість листя ростуть голки. Сосни вони довгі. Ми сосну наряджаємо на Новий рік і на голочки кріпимо іграшки ялинкові. А будова дерева також стовбур і гілки. До рослин відноситься ялинка. Вони бувають різних кольорів: зелені, голубі. В ялинки також є стовбур, гілки, але голочки у неї маленькі. Можуть бути голубі, зелені, різного кольору можуть бути. Не різного кольору, а різного відтінку зеленого. Ось перед нами кущ. В куща немає одного головного стовбура. В нього з кореня йде багато гілочок. Бачите, в нього немає одного стовбура. І кожна гілочка, маса гілочок утворює такий пишний кущик. Кущі можуть бути також листяні, як в цьому випадку, а можуть бути хвойні. Зараз я вам їх покажу. Це самшит, також кущик. Кожна гілочка і на ній маленькі листочки.
Ми бачимо ялівець. Це також кущ, але ви бачите, що в нього гілочки не прямо стоять, як в попередньому кущі, а більш розлогі. Він якби стелиться по землі. І ось у нього такі не листочки, такі колючечки, але вони м'якенькі. Це ялівець, на нього ми ще кажемо можжевельник. Він буває різних видів. Зараз я вам покажу ближче інші види цієї рослини. Цей ялівець зовні схожий на попередній, але колір у нього інший. Він такого голубого кольору. На ньому визрівають такі вишеньки. Потім з цих вишеньок можна виростити кущик. До хвойних кущів також відноситься туя. Якщо її розкрити, ми побачимо, що основного ствола у неї немає. Є декілька стволів, які утворюють пишну крону. Це перед нами представник трав'янистої рослини. Називається вона хоста. Це багаторічна квітково-декоративна рослина. Чому вона трав'яниста? Тому що вона як травичка. В неї немає стебла, у неї немає задерев'яніння. І з кущика виходять листочки і квіточки. Це представник трав'янистої рослини. Ця квітка називається колеус. Це також представник трав'янистої рослини, але це однорічна рослина. Вона має таке гарне забарвлення різних кольорів.